Всім привіт! З вами студія YUKO Design. Мене звати Юля. І сьогодні я знову покажу вам квартиру, яку ми реалізовували з нуля і під ключ. Я нагадую вам підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео, тому що YouTube нова ніша для нас, і ми дуже сильно потребуємо саме вашої підтримки. Ми з вами в квартирі сімдесят два квадратних метри, це двушка в ЖК Республіка. Житлові комплекси від Кан взагалі реклами не потребують. Хто бачив, той розуміє, що архітектура, дизайн фасадів і благоустрою тут на вищому рівні. Якщо ви ще не були тут, то обов'язково приїздіть на екскурсію. Але ЖК закритий, тому або заводьте друзів, або знайомтесь з відділом продажів. По переплануванню втручання були мінімальні. Єдине, що ми зробили, винесли лоджію в спальні і трошки подвигали простінки в санвузлах, щоб все помістилось. Ми не замінювали вікна і двері, хоча можна було замінити радіатори, вони тут не самі ефективні і з підлоговим підключенням, що не дуже естетично, але бюджет на це витрачати не хотілось, і ми їх не чіпали, а просто додали електричний підігрів підлоги під зони з плитки. Ми завітали до господарів в гості. Люди тут живуть вже досить давно, і всі шафи наповнені особистими речами, тому ми не будемо дуже сильно показувати вам прям всі деталі цього інтер'єру. Починаємо наш огляд з передпокою. Він є частиною загального простору кухні, вітальні, їдальні. І зверніть увагу, все починається з цієї м'якенької панелі з сидушкою і нішею для робота-пилососа. Це, це конструкція вбудованої шафи. Шафи у нас в цій квартирі всі в одному стилі. Це шафа в нас для верхнього одягу та е, секція господарська під пилосос, швабри і тому подібне. А з цієї сторони розташувалося це миле дзеркало. І, мабуть, фішечка цього передпокою – це ці милі підвіси з натурального масиву дерева. Ручна робота виглядають дуже ефектно і дають таки, таке м'яке, розсіяне світло, дуже приємно до обличчя. В передпокою ми можемо попасти в майстер-спальню, в гостьовий санвузол і в дитячий кабінет. Почну з санвузла. Гостьовий санвузол – це як візитна картка для гостей. І тут це величезне класне ростове дзеркало з підсвіткою грає важливу роль. Але окрім того, що він вийшов досить гарним, ще й дуже функціональний, адже на цю невеличку площу ми розмістили пралку з сушкою, зберігання, душову кабіну, досить простору, до речі, тумбу з умивальником і досить велику рушнику-сушку.
Зверніть увагу, в цій квартирі у нас всі аксесуари, електрофурнітура, сантехніка в одному чорному кольорі. Не забувайте, що всі тримачі для рушників, гачки та інші аксесуари мають бути в тому ж стилі, а не різнокольорові чи пластикові, які здешевлять ваш інтер'єр. А тепер ходімо, покажу вам кухню-вітальню. Потрапляючи у кухню-вітальню, перше, що ми бачимо, цю нереальної краси обідню групу. Тут стіл з масиву, це натуральне дерево, а м'які помаранчеві стільці, вони дуже зручні, до речі, це виробник Frankof. І ці гарнющі керамічні підвіси, які зробили класний акцент на всю обідню групу. Диван в цій квартирі глибокий і м'який, а головна його фішка – це текстура. Зверніть увагу на тканину, вона без вираженої нитки, що не дозволяє зачепитись кіхтиками коту власників. А ви знаєте, як важко вибрати тканину антикіготь. Вони зазвичай якісь блискучі чи під замшу. Ця ж тканина, наче м'яка хмаринка, вона просто ідеальна. За диваном на візуалі ми приміряли безліч варіантів. Там були і бра, і картини, і постери, але в результаті в житті залишили пусту стіну з цими нюансними вертикальними швами з гіпсокартону. Я вважаю, що вийшло класно, і замовники вже не хочуть нічого вішати, їм подобається і так. Акцентно тут ми виділили саме Т В-зону. Це той самий Д С П, що і на кухні та в інших кімнатах. А, якщо ви помітили, то рейки перекликаються зі спальнею. Вона, до речі, з маленьким секретиком, щоб не було видно проводів між телевізором і приставкою, яка захована в тумбі, ми зробили пустотілу а, трубку в стіні і пустили через неї проводи. Візуально гарно і нічого складного. Цю П-подібну кухню ми вписали в нішу, що передбачена забудовником. Але в нас було два варіанти кухонної лінії. Перший, так як вийшло з холодильником справа біля вікна, а другий, як було в проєкті, коли тут всі закриті пенали до стелі. Шафи ми, як завжди, робимо до стелі. Плитка на фартусі і плитка на підлозі – це одна і та сама, а стільницю ми підбирали по кольору з кварцевого агломерату. Фасади акрилові білі матові і Д С П внизу таке саме, як і по всій квартирі. Ці меблі виконували студіо меблі. Вони працюють тільки з найкращими матеріалами, беруть фурнітуру завжди блюму і мають дуже демократичні ціни і умови. По всім питанням ви можете звертатись до них, вони з радістю вас проконсультують. Залишила їх інстаграм.
Знову акцентую увагу, що витяжка у нас вбудована у верхні шафки. Ми взяли, як завжди, мийку з нержавійки, монтаж під стільницю. Дуже зручний рухомий змішувач, рекомендую. І в даному випадку ми ставили також подрібнювач відходів і окремий бойлер на кухонну лінію, який заховався в цій секції в куті. Також в цю квартиру ми вписали маленький холодильничок для вина. Власники поціновувачі і дуже люблять приймати гостей, тому для них це виявився must-have. І повнорозмірний вбудований холодильник в меблі, що теж дуже зручно і гарно вписалось в цю кухню. Штори і текстиль в цілому ми замовляємо у наших партнерів Singaevska Studio. І в цьому випадку ми зробили двосторонні штори з таким секретиком. Тут підкладка теракотова під наш акцентний колір головний, що по всій квартирі, а зовнішня тканина така от косичка дрібна. І дуже прикольно те, що цього майже непомітно, але з вулиці, наприклад, ви завжди впізнаєте свої червоні вікна. YUKO – це не тільки дизайн інтер'єру, а ще й якісний ремонт. Ми студія повного циклу і постійно викладаємо цікаві деталі про ремонти і реалізації в наш інстаграм. Підпишись на YUKO Design та не губи нас! А за замовленням проекту пиши в Direct. Зараз ми заходимо з вами в майстер-спальню. При спальні у нас ванна кімната. І тут, відповідно, господарська спальня, яка вийшла така тепла, затишна, в жовто-зелених тонах в поєднанні з великою кількістю дерев'яних декорів. Звичайно, що шафа тут в такому ж стилі, як шафи в усій квартирі. Це фарбований ем де еф в колір стін, шафа не біла. І а, головний акцент тут це дерев'яне узголів'я. Узголів'я зроблено не з дерева, це Де Ес Пе. Але подивіться, як воно виглядає. За рахунок великої кількості рейок воно рельєфне, виглядає досить натурально. Ось ця поличка, яку ви бачите, вона тут спеціально для того, щоб була можливість поставити картини. Ліжко у нас від українського виробника. І, як завжди, дуже сильно рекламую вам варену бавовну, тому що варена бавовна – це завжди гарна ідея. Вона не мнеться, її не потрібно прасувати, вона класно переться і дуже практична, коли у вас є тваринки, котики, собачки. Навпроти зони шафи у нас розмістилось ростове дзеркало. Це було дуже важливо для власниці.
Навпроти ліжка мав би висіти телевізор, але його тут поки що немає. Зверніть увагу, як класно падає світло на ламінат. І як по-різному ламінат виглядає в різних кімнатах в залежності від освітлення. І в цій частині спальні у нас розмістився жіночий такий райський куточок, маленький, компактний, милий, з дзеркалом з підсвіткою для якісного макіяжу. Тут класне світло і вдень, і ввечері за рахунок цієї розсіяної вбудованої підсвітки. Замовникам було дуже важливо, щоб саме в спальні був електричний карниз, для того, щоб мати можливість автоматичного відкривання кожного ранку о восьмій ранку замість будильнику. Він працює від такого пультика, і в нас була досить смішна історія з цим карнізом, яку я навіть не знаю, чи варто вам розповідати. Розповім в інстаграм. Це ванна кімната при господарській спальні. І в цій кімнаті у нас є секретик. Тут заховався величезний бойлер. Для того, щоб його вмістити, нам довелося навіть виносити стіну між санвузлами, щоб виграти цей простір. І отримавши місце під конструкцію всю, ми ще й цей шматочок використали під фільтр грубої очистки. Він заховався за люком ревізії в плитці. Щоб уникнути великих щілин і нефункціонального простору, ми замовляємо отакі акрилові умивальники одним цілим зі стільницею по індивідуальним розмірам. Як бачите, тумба досить містка і дуже функціональна. Дзеркало у нас з підсвіткою фронтальною для рівномірного освітлення обличчя, що дуже класно для макіяжу. Душова система у нас вбудована з термостатом і відділяє її від меблів ось така скляна перегородка з чорною рамочкою. В цій квартирі взагалі вся фурнітура, як електрична, так і сантехнічна, в чорному кольорі. І виглядає дуже класно, особливо, якщо у вас якісна очистка води. Зверніть увагу на плитку в санвузлах. По-перше, вона в нас з однієї колекції. По-друге, вона досить бюджетна. Це польський виробник зі складною назвою Opoczno. Але я дуже рекомендую цю плитку, якщо вона вам підходить по візуалу, тому що дуже великий вибір гарних сірих каменів і дуже великий вибір форматів. Я думаю, що впишеться в будь-який інтер'єр.
Зараз ми з вами в кабінеті. По проекту це була дитяча, але господарі використовують цю кімнату для роботи, так як працюють вони з дому. Тут все зовсім не так, як ми планували, але це тимчасово. Ми поставили теракотовий диван. Він з тієї ж самої тканини, що і стільці у вітальні. Ми заморочились, ми шукали виробника диванів, які є поставниками тих самих тканин. Шафа, як і всі інші шафи, в тому ж самому стилі. Єдине, що ми в цій кімнаті зекономили і взяли всі меблі з Д С П. І з того ж матеріалу у нас конструкція під підвіконня. Тумба під підвіконня у нас як зона відпочинку, так і додаткове зберігання. Єдине що, там ще ховається радіатор, і ми, щоб не втрачати його властивості, додали е, решіток. Треба обов'язково передбачати багато решіток для конвекції повітря. Але ми облагородили цю зону м'якими подушками, і в майбутньому, я впевнена, дітки будуть обожнювати лазити по цьому підвіконню. В цій кімнаті дуже активне поєднання текстур. Зверніть увагу на штори і на величезну кількість подушок. А коли з'являться дітки і дитячі меблі, то текстилю стане ще більше. Наш випуск підійшов до кінця. Давайте підсумуємо. Чи все вам сподобалось? Чи, можливо, щось не сподобалось? Чи хочете дізнатись якийсь артикул чи виробника? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я по можливості відповідаю всім. А з вас, нагадую, лайк, підписка та розказати друзям про наш новий цікавий канал про дизайн інтер'єру.